Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, було, є, буде. Ну, дивіться, <laughs> було, є, буде, да? <laughs> От, а, тоді на було, скоріш за все, дві карти, я не знаю, я буду все трактувати, да? Хай вона в нас буде перша, наприклад, було, а, тому що іноді, ну так буває, вони вискакують, я не можу, е, ну, нема сенсу їх <laughs> засовувати назад в колоду, бо вони вже там е, згрупирувалися, щоб нам щось доповісти. Да? І так, десятка кубків. А, дивіться, тут про, про кохання, да? Про ідеальні, скажімо так, стосунки в дружбі. А, якась істинна співпраця у вас була, виповнення бажань в особистому житті, наприклад. А, тут, знаєте, про людей, котрі м, вас люблять та опікуються вами. Да? Тут і кохання в родині, про, про повагу, про стабільні відносини, про сімейні традиції. Да? А, далі в нас справедливість. Дивіться. А, тут, скажімо так, ви могли зустріти або зустріли, да, здравомислящу людину, впевнену в собі. Тут про перемогу права взагалі, про об'єктивність, непідкупність, тут про перемогу в суді, про якусь рівновагу, законність, легалі... легалізацію чогось, да? Тобто якісь відносини ви могли їх легалізувати. От, тут про загострення інтуїції, про період, коли вам треба було, або ви були, знаєте, так відвертими з собою, коли ви взяли відповідальність на себе. От, а, тому що карта каже, що тут, ну, треба було рішення приймати самим. А, але ще дивіться, можливо, хтось все-таки ліз, знаєте, як намагався на вас повпливати, да, на ваше рішення. То якщо у вас таке було, будь ласка, дивіться далі. Те, що є, да, в нас хай буде так, мир. <laughs> Ну, вони поруч, дивіться, це старші аркани, і, те, і, це, і ця карта, вони, ну, ну, вони класні, да? Але мир, дивіться, це наразі, це закінчення якогось життєвого шляху. А, можливо, наприклад, закінчення навчання, це якесь нове об'єднання, тут про мудрість, про стабільність, і слава, і успіх, тут досягнення якоїсь мети, можливо, переїзд, да, або він ось-ось відбувся у вас, або він, ну, ще, ще попереду, тобто за, зараз ви, можливо, до нього вже готуєтеся. Тут про досягнення мети, знову ж таки, виповнення бажань, початок чогось дуже гарного у вашому житті, про визнання ваших заслуг.
І карта каже, що ти отримав, що хотів. Тепер час ставити нові цілі, нову мету і досягати їх. І подивимось, що в нас буде. І от наша, наша е, улюблена прийшла. Да? Е, не лякайтеся, смерть – це, ну, не, не, <laughs> не кінець всьому, да? Хоча тут є різні такі значення, тут можливо зустріч з коварною людиною. Це е, смерть каже про кінець якогось, знову таки, да, підтверджує, якогось життєвого циклу. Да, тут будуть втрати, будуть розруха, можливо, якісь програші. Но тільки іноді ця карта каже про фізичну смерть, да? Але загальний смисл – це переломний момент в духовності. Чому втрати? Чому можуть бути розруха і так далі? Да? Тому що ми самі не можемо щось відпустити, що нам не дає йти далі, що нам заважає розвиватися. Ми вчепилися, да, ото як кажуть, хай краще буде, знаєте, там соловей в руках, ніж там журавель в небі. Да? Ну це не завжди вірно, любі друзі. Тому і розруха, тому що, по-перше, ми так відносимося, да, до втрат. Ну, ми саме ми вважаємо, що ми щось втрачаємо, але треба змінювати свій фокус і е, сприймати то як процес очищення. І так, я знаю, що не завжди то легко, да, тому що ми, е, ну, що ми вважаємо для себе дуже важливим, да, то ми то начебто втрачаємо, то в нас забирають, але знову таки, через це нас виводять, виводять з нашого, а, з нашої зони комфорту, розумієте? Тому що ми такі люди, ми так звикли. Десь трошечки, от нам, от, от, от настільки нам трошечки, трошечки гарно, і ми там за, зав'яза, за, застря, застрягли вже, розумієте? І ми там сидимо, вже потім нам вже то не подобається, да? Ми вже відчуваємо, що час рушити. Але ні, нам страшно. Так от приходить тоді смерть і каже, так, слухай, ну я бачу, що в тебе є потенціал, давай чухай далі. А, тобі це заважає? Добре, я це приберу. Тобі ця людина заважає, я її приберу, розумієте? Тож, якщо у вас, наприклад, якісь неекологічні, там, не дай Бог, ну, буває ж, да, такі відносини, або ще щось, да, і ви страждаєте в якомусь оточенні, то або ви самі беріть на себе відповідальність, знову таки, да, знову ви можете це, це робити, ви це робили, да? Беріть відповідальність і відпускайте самі то оточення, йдіть самі далі кудись, в інше життя, в гарніше, в розвиток, да? Тому що, ну, тут про якусь, знаєте, розфокусовку, тут і зміна планів може бути.
Карта, ну, загальне значення, да? Готуйтеся до різких змін в житті. Вони можуть зробити з тебе іншу людину, змінити твоє е, світосприйняття, світогляд. Але карта каже, це необхідний процес, його треба пережити, щоб очистити свою душу. А я вам бажаю мира в душі, мира, миру в родині, миру в вашому оточенні. Будь ласка, підписуйтесь. Усього найкращого, з повагою, Софія. До побачення.